двадцять третього серпня традиційно відзначається День Державного прапора України як одного з головних символів держави. З нагоди цього величного свята пройшли урочистості в Радехові. По завершенні недільного богослуження синьо-жовте полотнище державного стяга було церемоніально освячене у храмі Святого Миколая, після чого велика святочна колона вирушила з ним через проспект Відродження на площу Стуса біля Радехівського районного народного дому.
Освячене у храмі синьо-жовте полотнище на чолі колони урочисто пронесли члени міської дитячо-юнацької організації «Пласт». За ними з синьо-жовтим державним прапором України та червоно-чорним прапором ОУН і УПА крокували ветерани визвольних змагань за свободу і незалежність України та радехівчани, здебільшого у святочних вишиванках із синьо-жовтими прапорцями в руках. Далі колона шанобливо вишикувалась на площі перед районним народним домом. Зодягнені в парадну уніформу пластуни церемоніально віддали почесті державному прапору і урочисто підняли його на флагшток. В часі підняття прапора звучала пісня про велич державного прапора України. Всі присутні з патріотичним піднесенням сприйняли величальний ритуал, після чого спільно виконали державний гімн України. В урочистості взяло участь близько трьох сотень городян різного віку, політичні і громадські активісти, міська інтелігенція, депутати районної та міської рад. У мистецькій програмі співав жіночий вокальний ансамбль «Коралі» Радехівського районного народного дому.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Ти герой України, серце вірного сина, ти солдат України, своєї вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.
Учасниками свята стали заступник голови Радехівської районної ради Микола Зузак, заступник голови райдержадміністрації Марія Климочко і адміністрація міської ради. Марія Климочко виступила святковою промовою.
У часи окупації це було забуття, підпілля, переховування нашого стяга. В часи незалежності України всенародне піднесення. І лише двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до приміщення Верховної Ради група депутатів внесла наш національний прапор. Він був освячений, а у вересні Верховна Рада прийняла рішення про те, щоб він був, представляв нашу державу як державний символ. Хочеться сьогодні мені згадати ще і день четвертого вересня, Цей день вперше над куполом нашого парламенту був піднятий синьо-жовтий стяг. Це було непросто. Ми тоді два дні чисельною кількістю стояли під стінами Верховної Ради і пікетували Верховну Раду. Я була в складі тоді делегації з Радехівщини для того, щоб здійснили оцей акт. Не хотіли здаватися наші можновладці, але під тиском народу все-таки синьо-жовтий стяг був піднятий на заміну червоно-синього радянського прапора. Ми маємо шанувати наш прапор і не дати нікому його знову завести у підпілля. Це залежить від нас з вами. Шануймо наш прапор, наші національні традиції. Слава Україні! Героям слава!
До свята пісенно-патріотичну програму підготували малі і юні радехівчани, школярі і дошкільнята. Яскраво вирізнялись учні Радехівської дитячої музичної школи імені Білозіра, але найбільшого концертного успіху зазнали учасники сімейного дитячого квартету «Халавків» з Радехова.
Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива, це знамено рідне, злото й синява. Прапор наш, як літо, сонце майорить, по долині жито, по горі блакить.
Я зійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія
Моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
і віра, що з нами Бог.
Гей!
Татові слава, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, татові слава, Україна це я, мамині Україна це ти. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови. Благослови їй путь до слави, благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край.
По завершенні офіційної урочистості тут же з площі Стуса по вулиці Львівській стартував патріотичний велопробіг юних радехівчан. Із синьо-жовтими прапорцями на кермі велосипедів велогрупа проїхала пам'ятними місцями визвольних змагань, зокрема до хреста жертвам енкаведистів на вулиці Львівській, символічної могили борцям за волю України, пам'ятного хреста на місці героїчної загибелі надрайонового провідника ОУН Романа Мандрики, хреста полеглим героям УПА в урочищі Корчунок і фінішувала біля другої міської школи перед меморіальною таблицею полеглому героєві АТО на сході України Романові Кратку. Колону провадили голова районної організації Ф С Т «Колос» Мар'ян Боруц та виконувачка обов'язків керівника відділу молоді і спорту райдержадміністрації Ірина Мазуревич. Про героїчну боротьбу радехівчан проти окупантів в часі зупинок розповідав краєзнавець з Радехова Зиновій Твердохліб.